Студенти вибиватимуть свої стипендії через суд. Сьогодні вони попередили про це прем'єра Азарова. Акція під Кабміном зібрала понад 150 представників студентських організацій. Вимоги, як і раніше, незмінні – повернути недоплачені гроші і скасувати урядову постанову щодо індексації виплат. Учасники акції підрахували, за два літні місяці кожен з спудей втратив в середньому по 400 гривень. В уряді заявили, що говорити про скорочення стипендій підстав немає. Постанова, навпаки, їх начебто підвищила. Базову для вишів, приміром, аж на 5 гривень. Раніше, нагадаю, за студентські виплати розплатився портфелем перший заступник міністра соцполітики Василь Надрага. Прем'єр звинуватив його у безвідповідальності під час ухвалення рішень, тоді як сьогодні тепер вже колишній шеф Надраги переконував, його підлеглий пішов за власним бажанням. А пропозиції, що їх пропонував чиновник, уряд уже за тиждень скасував.
Підстав сьогодні говорити про скорочення нема, тому що вони не скорочені, навіть трошки підвищені. Якщо будуть якісь звернення від університетів чи від інших закладів навчальних по виплаті зниженої стипендії, безумовно, такі звернення будуть задоволені і ці стипендії будуть доплачені студентам.